Його називали Старець Мирон. Він жив на самоті, у горах, де вітер розносив давні голоси, а тиша дозволяла чути те, чого не чують інші. Кажуть, що він міг бачити те, що ще не сталося, ніби спостерігав за майбутнім через тонкий серпанок часу. Люди приходили до нього з питаннями, і хоча він не завжди відповідав прямо, його слова завжди мали значення. Якось до нього прийшли воїни, ті, хто бачив війну зблизька, хто втрачав побратимів і не знав, що буде далі. Вони сіли біля нього, і один з них запитав: «Скажи, старче, що буде з нашою землею? Чи закінчиться колись ця війна? Чи повернеться Україна такою, як була?» Старець довго мовчав. Його очі були спрямовані кудись далеко, де нікого не було, де перед ним розгорталися події, що ще не відбулися. Потім він заговорив: «Я бачу землю, по якій пройшов вогонь, але цей вогонь не залишає лише руйнування. Він змінює все. Він палить те, що вже не може існувати, і з попелу піднімається нове. Я бачу Україну, що більше не така, як була. Її обриси вже інші, її кордони вже не там, де були раніше. Я бачу, що війна триватиме, але вона не буде такою, як зараз. Вона зміниться. Ворог, який прийшов, вже не той, що був на початку. Він слабший, розгублений, він не знає, за що тепер воює. Але він ще тримається, бо страх не відпускає його. Я бачу, що українська армія буде йти вперед. Місто за містом, село за селом. Звільнення буде неминучим. Але я також бачу, що не всю землю вдасться повернути так просто. Я бачу місця, де битви триватимуть довше, ніж хтось думав. Але я кажу вам, ця війна вже не може завершитися так, як почалася. Вона змінює світ. Я бачу, що ворог втратить більше, ніж просто території. Він втратить своє майбутнє. Його земля більше не буде такою, як раніше. Його люди прокинуться від сну і зрозуміють, що вони не ті, ким їх змушували бути. І вони більше не захочуть слухати тих, хто правив ними. Я бачу, що кордони України зміняться. Вони розширяться там, де ніхто цього не очікував. Там, де колись була небезпека, тепер буде мир. Але цей мир буде важким, бо доведеться приймати складні рішення. Я бачу, що світ визнає ці нові кордони, бо вони будуть встановлені не просто військовою силою, а справедливістю. Я бачу, що частина земель, які були загублені колись, повернуться самі. Вони не захочуть залишатися в темряві. Я бачу людей, які піднімають жовто-сині прапори там, де раніше це було неможливим. Вони зрозуміють, що майбутнє у світлі, а не в страху.
Я бачу, що ті, хто правив ворожою землею, не встоять. Вони будуть тікати, вони будуть шукати порятунку, але ніде не знайдуть його. Бо ті, ким вони правили, більше не хочуть бути їхніми рабами. Я бачу нову карту. Вона ще не така, як зараз. Але ця карта стане реальністю. І навіть ті, хто зараз не вірить, з часом побачать, це неминуче. Але я також бачу, що цей шлях не буде легким. Україна пройде ще через багато випробувань, але вона не впаде, бо її люди вже не ті, що колись. Вони знають, що за них ніхто не зробить їхню справу. Вони знають, що вони самі будують свою долю. Старець замовк. Його слова зависли у повітрі, ніби кожен звук закарбовувався в долі тих, хто їх почув. Воїни мовчали. Вони дивилися на вогонь і знали: те, що він сказав, ще не сталося, але вже почало здійснюватися. Старець Мирон залишався нерухомим. Його очі, що бачили більше, ніж могли сприйняти інші, дивилися крізь темряву ночі. Воїни, які сиділи біля нього, відчували, що він ще не сказав усього. Він мовчав, ніби чекаючи, поки вітер принесе нові видіння. Потім він заговорив знову. Я бачу, що ворог ослабне не лише через удари меча, а й через те, що він втратить віру у власну силу. Його люди, що колись були сліпими, почнуть прозрівати. Спочатку їх буде мало, потім більше, і незабаром серед них почнеться розкол. Я бачу, що їхні правителі втратять контроль. Вони спробують утримати владу силою, але сама земля почне тремтіти під їхніми ногами. Їхні війська почнуть відмовлятися йти вперед. Їхні міста перестануть слухати накази. Я бачу, що коли прийде час великого удару, він буде несподіваним. Україна не чекатиме, поки ворог знову зміцніє. Вона вдарить там, де цього не чекають. І після цього все зміниться. Я бачу, як міста, які зараз окуповані, стають вільними. Але не тільки це змінить карту світу. Я бачу, що народи, які раніше боялися сказати правду, почнуть говорити. Вони більше не захочуть бути частиною великої темряви. Вони більше не будуть сліпо коритися. І я бачу, що вони самі почнуть змінювати свої кордони. Я бачу, що світ спочатку вагатиметься, не знаючи, чи прийняти ці зміни, але потім прийме, бо вони будуть неминучими. Я бачу, що в Україні будуть нові землі, вони повернуться додому, і вони більше не будуть відірвані.
Але я також бачу, що це буде нелегко. Доведеться пройти через останній великий бій, той, після якого більше не буде сумнівів. Я бачу, що після цієї битви настане тиша. І в цій тиші почнеться відродження. Воїни слухали, і їхні серця билися швидше. Вони розуміли, що цей шлях ще не пройдений. Але вони знали – старець не бреше. Він бачив те, що має статися. Він підняв очі до неба, і його голос прозвучав тихіше, але твердіше. Україна зміниться, і світ зміниться разом із нею. Старець Мирон на мить заплющив очі, ніби вслухаючись у вітер, що ніс голоси з майбутнього. Його обличчя було спокійним, але у зморшках закарбувалася вага століть. Воїни не відводили від нього погляду. Кожен з них відчував, що він ще не сказав найголовнішого. Україна вистоїть, але ціна буде великою. Я бачу, що після великої битви, коли ворог втратить свою силу, настане мить, коли всі затримають подих. Світ дивитиметься, що буде далі. Друзі України скажуть: ось ваша перемога. Але Україна знатиме, що це ще не кінець. Я бачу, що після цієї битви залишиться той, хто ще спробує утримати контроль над втраченим. Він сидітиме в темному палаці, оточений страхом і зрадою. Його дні будуть полічені, і він сам знатиме це. Його народ більше не віритиме у нього. Його воїни більше не підуть за ним. І тоді він втече. Я бачу, що коли він зникне, усе, що він створив, розсиплеться, наче пісок під натиском хвилі. Його земля розколиться, бо трималася лише на страху. Я бачу нові держави, що народжуються там, де раніше панувала темрява. Вони більше не хочуть бути частиною старої імперії. Вони більше не хочуть жити у брехні. Вони піднімуть свої прапори, і світ визнає їх. Я бачу, що Україна стане сильнішою, ніж будь-коли. Я бачу, що вона стане центром, до якого будуть тягнутися інші. Вона стане прикладом для тих, хто хоче свободи. Я бачу, що її кордони більше ніколи не будуть порушені, бо ті, хто спробує, знатимуть: тут живе народ, який вже не скориться. Старець Мирон відкрив очі і подивився на воїнів. Його голос був спокійним, але твердим. Пам'ятайте ці слова, бо все, що я бачу, здійсниться. І коли цей день настане, ви знатимете, що боролися немарно.